В'ячеслав Миколаївич, вітаємо вас з перемогою в 1/8 фіналу Кубка ДЮФЛ і виходом в 1/4 фіналу змагань. Для нас це важлива перемога для всього атлету. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню зустріч з важливим суперником, принциповим суперником? Чи всі завдання були виконані і над чим треба працювати, щоб також успішно подолати 1/4 фіналу? Дякую.
Дуже багато зразу запитань. Ну, незадоволеним рахунком 5-0 я не знаю таких людей, які були незадоволені. Тому рахунком задоволений. Задоволений конструктивною грою, особливо в першому таймі, тому що, хоча ми забили два м'ячі, другий, третій м'яч наприкінці тайму, але повністю домінували і не хватало просто довести м'яч до логічного завершення, до гола, то, що ми зробили наприкінці тайму. Але в цілому, ну, я рахую, що суперник був для нас, дійсно, ви правильно сказали, що це був принциповий суперник. Ми з ним змагаємось вже четвертий рік. Дуже достойна команда, котра теж з кожним роком прогресує, але, напевно, оця принциповість дала нам в двотижневому підготовчому періоді таку мотивацію, що суперник гарний, все, і ми були дуже мотивовані. І сьогодні гра в першому таймі, в другому таймі показала, що ця мотивація дійсно хлопців була дуже великою. Виконали завдання чи ні, ну, можу сказати, знаєте, як кажуть, що тренер не може бути повністю задоволений грою, то є моменти, над якими треба попрацювати, тому що при дуже гарному першому таймі ми дали суперникам дуже багато можливостей для проведення своїх атак, що треба нам виправити і прибрати ці помилки. А так, в цілому, для мене дуже хвилювався. Я скажу, ці 2 тижні дуже таки хвилювався до початку стартового свистка. Трохи от після стартового свистка хвилювання трохи спало, а після фінального воно зовсім відпало. Тому я дуже вітаю всю школу. Це результат, по-перше, з всієї школи. Тому що тут були задіяні гравці Ю-19, Ю-18, тому разом ми Виконали завдання не окремо взятого тренера чи команди, а завдання всієї школи. Тому всіх вітаю з перемогою.
Да, і успіхів нам в майбутньому.
Да, і дай Бог, щоб далі все.
Дякую вам.
Ми тільки зростали.
Дякую вам дуже, дякую.